Доброго дня, шановні слухачі! Ви дивитесь п'ятий випуск відеоблогу редакції журналу «Радник» в сфері державних закупівель. З вами заступник головного редактора Терещенко Ольга. Отже, одні з новин – це те, що електронний майданчик Smart Tender Biz разом з нашою редакцією запустили нову спільну рубрику «Поради від радника». Першою порадою є порада стосовно оприлюднення додатку до річного плану. З даною інформацією ви зможете ознайомитись на офіційній сторінці редакції нашого журналу в соцмережі Facebook та електронного майданчику Smart Tender Biz. Кожного понеділка ми будемо надавати вам поради по найактуальнішим питанням. Також ви зможете випробувати свої знання на практиці та отримати за це приємні подарунки. Ми будемо розміщувати питання від нашої редакції на офіційних сторінках Facebook та Контакт нашого журналу. Отже, протягом 2 тижнів ви надаєте відповіді, ми з радістю їх чекаємо. Після закінчення даного строку шляхом незалежного вибору ми будемо обирати переможців. Переможці отримують приємні подарунки від редакції нашого журналу. Вже сьогодні розглянемо питання саме порівняння документів, що оприлюднювали за законом про здійснення державних закупівель замовники та за законом про публічні. Перше, це розглянемо загальні документи. Отже, річний план та додаток до річного плану. Що ж змінилося? По-перше, додаток до річного плану зазначено в статті 4 Закону про публічні серед норм планування. А отже, тепер додаток до річного плану є обов'язковою інформацією, що розміщується через електронний майданчик у систему prozorro. Також строк на розміщення даних документів було скорочено з робочих днів до календарних. Наступний документ – повідомлення про внесення змін до істотних умов договору. За законом про публічні закупівлі необхідно оприлюднювати даний документ за всіма підставами статті 36. Отже, в даному випадку також відбулася зміна в строках з робочих до календарних. Звіт про виконання змінився суто строк. 3 робочі дні змінили 3 календарні. Зупинимось на процедурі відкриті торги. Отже, у відкритих торгах за законом про здійснення державних закупівель на подання пропозицій було цілих 20 робочих днів. За законом про публічні залишилось мінімум 15 календарних. Тому в даному випадку оголошення про проведення відкритих торгів необхідно розмістити мінімум за 15 календарних днів до розкриття пропозицій. Стосовно протоколу розкриття, даного документу замовникам не потрібно формувати, його формує система автоматично. Протокол розгляду з'явився серед норм частини 1 статті 10, тому даний документ тепер формується замовниками самостійно.
Повідомлення про акцепт вже відсутні серед норм закону про публічні закупівлі. Форма даного документу не передбачена законом. Але, на відміну від закону про здійснення, з'являється новий документ на заміну попередньому. Це повідомлення про намір укласти договір. Розміщуючи даний документ у систему, замовник визначає переможцем процедури певного учасника. Замість оголошення про результати проведення закупівлі, замовники за законом про публічні розміщують договір, тобто укладений договір розміщується замовником у систему. І також звіт про результати процедури. Раніше замовники формували його самостійно та оприлюднювали на веб-портал, зараз це робить система. У разі необхідності даний документ можна роздрукувати через веб-портал prozorro, завантажити його та зберігати в себе. Стосовно переговорної процедури. Замість трьох документів, які замовники формували по закону про здійснення, у нас залишився лише один. Тобто замість інформації, обґрунтування та повідомлення про акцепт, замовник подає лише повідомлення про намір укласти договір. У формі повідомлення про намір укласти договір по переговорній процедурі вже міститься графа про обґрунтування. Тому в даному випадку ми бачимо набагато менше замовникам необхідно формувати інформацію. Також розміщується замість інформації про результати проведення процедури договір, укладений договір у систему, та звіт про результати система формує самостійно. Детальніше з даною інформацією ви зможете ознайомитись у нещодавно вийшовшому в світ журналі за вересень номер 960 на сторінці 12. Отже, серед новин, які у нас були на останньому тижні, у нас змінився порядок саме відміни процедури. Отже, що ж змінилося? Тепер в разі дискваліфікації всіх учасників на етапі кваліфікація в українських торгах та прекваліфікація і кваліфікація в європейських торгах система автоматично відміняє відповідну процедуру після того, як закінчиться строк для оскарження рішень замовника. Тобто в даному випадку замовнику не потрібно публікувати повідомлення про відміну, система це робить автоматично. Дані положення не стосуються допорогових закупівель та відміни процедури у разі, якщо допущено до участі менше двох пропозицій. Детальніше стосовно даної теми ви зможете переглянути інформацію в жовтневому випуску журналу «Радник в сфері державних закупівель». І отже, новий журнал за вересень 2016 року продовжує надавати вам поради та аналізувати останні новини у сфері закупівель. Серед статей, що міститься в номері 960, ви можете знайти наступні. Отже, по-перше, ми акцентуємо увагу на звітності за третій квартал 2016 року. З даною інформацією більш детальніше ви зможете ознайомитись на сторінці 8 даного випуску.
Стосовно нової можливості, яку отримали переможці, завантажувати документи по статті 17, детальний аналіз даного процесу ви знайдете на сторінці 10. Оприлюднення документів, ми з вами розглянули дане питання, воно є досить актуальним. В даному випадку аналіз цього процесу ви зможете знайти на сторінці 12. Отже, як зберегти документи та в подальшому їх знищити, проаналізовано експертами нашої редакції на сторінці 16. Досить цікаве інтерв'ю з державним уповноваженим Антимонопольного комітету стосовно процесу оскарження по закону про публічні. З даним інтерв'ю ви зможете ознайомитись на сторінці 24. Електронні гарантії. Що це таке і як їх перевіряти? Детальніше на сторінці 26. Апеляційне оскарження статті 164.14 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Практичний інструментарій ви знайдете на сторінці 28. Та питання кворуму проаналізовано експертами нашої редакції на сторінці 37. Також багато нормативно-правових актів, останніх листів інформативного характеру Мінекономрозвитку та іншої цікавої інформації у вересневому випуску журналу «Радник» за 2016 рік. Отже, наснаги вам у вашої роботи, дякую за увагу та до нових зустрічей!